Всім привіт, а з вами, як завжди, LayGames. І сьогодні ми знову будемо... Не зрозумів, що ти хочеш. Добре. І що? Та це все ладно. Як завжди. Прийду, коли розлагає. Так, все я тут і... Що це? Ладно. Ідемо на тут. Так, зараз ми все це позбираємо і дуже повернемося. Так, все я тут, я продаю. Я це все продаю. Получаю за це 50к з чим-то. І... Ага. Зрозумів. Томато. І це. Ну, точніше, я якби не повернувся, я якби і був. Я просто збільшив швидкість, щоб це вийшло красиво. А що це, кстати? Мені цікаво, а ви хочете якийсь інший режим, не такий плюс-мінус популярний? Наприклад, от я знаю один режим, симулятор ютубера. То можемо згуляти. Що? Ладно, то можемо згуляти, якщо ви на цьому відео проявите активність. Думаю, пояснювати не потрібно, але все-таки поясню. Це підписки, лайки, коментарі навіть. Щось одне або всі три зразу. Тоже підходить. Добре, вернусь тоді, коли буде щось цікаве. Так, все, я тут. І я купив нове насіння. Це що? А. Щас вернусь. Все, я тут.
І можете підказати, як можна заблокувати якогось фермера вот такого от? Це дуже бісить. Ну добре. Так, я зараз це все продаю. Так. Наша перша. Ні, наша друга сотка. 100 тисяч точніше. Юху! Говно. Так. Ну, а вот ми. Так, тепер зараз будемо саджати кавуни. Кавунчики. Пишіть в коментарях, хто вже цього літа успів поїсти кавунів, а хто ні. Бо я впевнений, що є такі, хто ще не їли кавуна. Ну, добре, отак от. О, сток обновився. Тара-тара-та. Так, подивлюсь, чи ще є щось, що я можу купити. Нема. Ну, добре. Ну, коротше, я взяв, перезайшов на свій сервак. І дивимось. Ага. Нічого цікавого. Хоча, думаю, мені на саме нижній так не хватило. Цікаво, що там, кстати. Угу. От якраз відповідь, як туди попасти, да. Да, перезайти надо, щоб туди попасти. Ха-ха. Якби ж це тільки було правдою, а це неправда. Добре, верну тоді, коли перезайду. Так, все. Я перезайшов. Випустив тих черв'яків, надіюсь, вони мені нічого не пожирають. Ви ж нічого не пожираєте, да? Стоп, раз, два, де три. А. А вот і третій, так. Ну, вроде все нормально. Мої хороші. Угу. Кормить поки що вас не надо.
Ми накопили 225 тисяч. І на цій ноті всім пока, всім мирного дня, мирної ночі. Пока.